Усім привіт! <clears throat> Я тут чекаю Віку. Вот, і сижу, пакую пакуночки на кладовище. Поминальні пакетики роблю. Пасочки, цукерочки, в общем, все таке. І чекаю Вікусю, вона там ще пакує равликів. Бо нам ще на пошту. І все таке. До першого ми приїхали до тата, Вікін батько. І в прошлому році померла його мама. дев'яносто шість років їй було, да? дев'яносто шість років. Ну, вона...
Не в прошлому, позапрошлому, двадцять третій.
А в двадцять третьому, боже, як час летить. дев'яносто шість років. Да, і в людей ми тут були, нам розповідали, вона, ну, була у людей останні дні і просила, вони борщика зварили, да?
Два роки.
Каже, борщик свіженький. Пам'ятаєш, вони розповідали? А вона каже, коньячка дайте. А вони їй що сказали? Врач не розрішає. Віка, мені борщика не несіть.
Мама.
<laughs> Я просто оце от на це саме. дев'яносто шість років, вам не можна, доктор не розрішає. Ну що це за цирк? Баба Валя, царство небесне. Валера, тобі теж. Моє перше кохання. Ну що, принесли ми пасочки. Покойтеся з миром. Бабулю мою з Сашунею провідали. Всім царство небесне. Сьогодні на кладовищі немає нікого. Там де-де хто прибирає, а день той, що треба. Царство небесне. Ми вже сходили до моїх батьків, пом'янули. Та і все, зараз поїдемо до братіка, до Васі. Доброго раночку. Дивіться, хто в мене є.
Так, хто в мене є? В мене є зайчики два. Два зайчика в мене є, да? А ну, показуй зайчика, давай. О, такий гарний зайчик. Кеті, показуй зайчика. Давай. Кеті. Ну, а Кеті треба що? Ага, то акула. Зайчик. Кеті, зайчик. <laughs> Цей дурашка не розуміє, що в мене нема нічого в руці, пожалуйста, зайчик. А оця знає, що в мене нічого нема. Зараз, дивіться, беру печеньку. Угу. Нет. Кеті, зайчика. Нет, Кеті, сядь. Сядь. І гарний зайчик. О, такий зайчик. О. І ти зайчик, і ти зайчик. Все. Все. Ми чекаємо Віку і підемо гуляти.
Синхронне плавання.
Дві жопки, синхронне плавання. Ну, я приближаю, не знаю, наскільки це <laughs> зручно дивитися. Отак. В общем, у Ремі сьогодні свято. Він у мене, йому подобається. Це раз. Но головне, немає Барета. І Кеті повністю його. Він щасливий, він за нею ходить, купається. Да, отак от. Грається, бігають. Немає Барета, він <laughs> довольний і страшне. А Кеті вже ж, Боже, виділується перед тим Ремі. Ой, так, і сяк, і покачаться. Накупалися, накупалися собаки. Сохнемо, отак ми сохнемо на пісочку. Сьогодні тепло, класно. Ой, ну так, Кеті, трус-, труситься треба тільки тепер. Ну, от з цього боку ми гуляємо вже, туди не йдемо. Ні, ну ми ходили, але собаки там не йдуть до води, тому що дуже колиться оце, дуже колюче. А тут, ну, більш-менш вони перес-, перестрибують. Просто перестрибують воду і купаються, і назад вистрибують. А отам з того боку, то там таке, ну, метрів три, що вони не можуть перестрибнути оцю колючок. І дуже, звісно, лапи понакалюють, ми туди вже обходимо, коротше. Ну, все, пішла Кеті попускати бульбашки. Вже відчуває, що йдемо додому. Треба бульбашки піти попускати. Кеті, давай. Можна, можна, отак. Отак подивитися, що там під водою.
Бульбашек не було.
Не вийшло бульбашки.
О.
Давай.
Так. Оп. Ну, що там? Не достала бульбашки. Пум-пум. Каже, очі помили, вушка помили, Кеті молодець. Щось таке достала з-під води. От тут мало паличок, ні, треба достати з-під води. От що достала з-під води, дивіться, йожика достала з-під води. Ну от що це за цирк? От мало отут, от, да? Отут мало, треба було під водою достати. Катюха, скажи, відчепіться, просто мені подобається пірнати. Просто подобається, і все.
Собака водолаз.
Водолаз.
Водолазик, ой, ты мокрая такая.
<laughs> Так. Мокрая ныряла, скажи, конечно, мокрая.
Ты мокрая. Мокрая.
Ми вже додому йдемо.
Йдемо мити лапи дружно.
Давай, скоренько заскочила. А?
Ремі, вперед!
Следующий.
Хоп! Опс.
Оп, молодцы. Все получили по вкусняшке, стоим. Да, мыем лапы. Все, сядь вот там. Всі миємо лапи. Да. Все. Всі миємо лапки, да. Водичка вже в нас. А, понятно, я не включила тут воду. Ще від бойлера вода, вона, вона вже холодна.
Вона вже не дуже тепла, да?
Да. Ну, така. Не, нормально, ще можна помити.
<laughs> Скажи, Кеті, що це за експерименти такі у вас? То по одному нас мили, тепер по два.
Да, да, да. Кеті, давай, ось тут жуть.
Кисляк в глазу.
Ага. Та вона ж в піску не, не витрусила, сказала їй, труси. Сейчас одійду, вона витруситься. Так, прошла вперед, следующий. А, який Ремі в піску, боже. Я ще тебе такого не бачила, це ти не висох. Боже, який же він пеньок. Ну, якщо вперся, все.
<laughs> Не сунеш, да?
О, я думала, це хвіст, а це пісюн.
А?
І, і тулуб. Хорошо тобі, да? <laughs>
По-моєму, да.
Хорошо тобі було. Так.
Морду Кеті помий, вона в піску.
А у Ке- а оцього слюні текуть.
А цього слюні, то фу, слюнявий мальчик. Так, стій. Стій, все, все, всі морди помили. Все. Не так і багато піску витрусились. Так, зараз ми повитираємо. А ну, потрусилися, давай. Треба витруситись.
Трусимося? Ні?
Кеті, значить, скажи, спочатку треба витерти, потім буду труситись.
Ага.
У нас все отработано. Оці лапки накололи, оті колючки накололи.
О, Боже, витягали на руках їх з одного там участка, там манюсінькі колючки такі. І Кеті встала, і все, як вкопана. Одну лапу піднімає, другу.
Третю, четверту.
Да, я зайшла, взяла її під всі лапи, підняла, винесла. Дивлюсь, Ремі вже з нас прийшов до нас. І так само стоїть.
А він пішов, він пішов її спасати.
Да, так само стоїть, уже вкопаний, дивиться на мене, як піньок. Говорю, чого ти сюди прийшов? Передала Кеті мамі, взяла того так само винесла.
А, да, держали на руках, а лапи ві- чистили.
Да, а потім ще з кросівок доставали зі своїх, тому що йдемо і цокаємо, бо воно все попливалося в подошву.
Ой, звісно, ці колючки — це просто жесть.
Їх, поки я доставала, я всі пальці собі поколола.
В траві ці колючки, на березі ті колючки. Ну що це робить?
Да. Колючкова атака на Черкаси. По одному простіше, мені здається, їх мити.
Да, простіше, тут вони один одного.
Да?
Та стою там. Так, Кеть, вилазь. Давай, вилазь, вилазь. А ти не вилазь, ти стій, тебе лапи дуже мокрі. Стій. Боже, не можна спхнуть, не можна.
Дуже впертий і дуже сильний.
Ні, так а я, він, да, він же ж не важить стільки, як впирається.
Да. Він таке враження, що він сто кілограм ваг.
Глянь, не можу, вообще не можу отодвинуть жопу. Ой, Боже, вот это ты, конечно, бычок.
Козлік.
Ох, і, ох, і ко...
Козьолік.
Ні, це не козлик, це бичок. О, молодец, о, молодец, да. Все, вилазь. Вилазь. Давай. Ой, високовато, не звик.
Високовато у нас тут, да? Незвично.
Не звикну.
А куди біжать, куди біжать, що робить?
Куди біжать, де жрать дають?
<laughs> Ти вже перевірила, нічого там нема, да?
Куди біжать, де дають жрать?
От вона дає, да. Її чекаємо. Всі знають.
Да.
Я ні, я не даю жрати.
Всі знають, откуда.
Кеті, ой, Ремі, ні. Да, да, вона дає, всім порції видає. Без неї на кухні все одно діла не буде.
Все,
Ведуть, ведуть. Да, і...
ведуть мене жрать.
Да.
Кор...
Ремі, ні.
Корміть Корміть нас.
Ні.
А де його это?
А ну, слышиш?
Ти ж йому не додала?
Не додала.
Бо Наташа казала,
Ви, виведи їх з кухні зараз.
казала Наташа досипати оте, що не додали, щоб, по... щоб повну ету,
На.
повний раціон повинен бути.
Ремі, ні.
Козлик, куди? Бігом. Там стоять. У Ремі в нас вже є своя мисочка.
А, Наташа принесла?
О. Ні.
А, у тебе?
У мене була. Тепер треба положити десь, щоб Наташа это.
От Кеті сидить, як собаки.
Да.
Як сидить этот.
Ага.
Гляньте. Ось так. Ні, Кеті, ні.
Є Кеті, туди, назад.
Виводь, виводь, давай, щоб Ремі бачив, що туди не...
Кеті, виходь назад, кажу. Там чекать.
Їй, їй там ми дозволяємо зазвичай, ну просто от этот нагліє потім.
Сюда. Кушай. Все, всі їмо.
Одною лапою став на порожок. Там добавочка пішла.
Уберись. Уберись. Все. Ой.
Жіночка-чарівниця. Дає запити не водичкою, а бульйончиком.
Да, бульончик.
Не знаємо, що більше подобається, корм чи бульйончик.
Да. Очікування другого сніданку. От Кеті точно знає, що поки ми не поїмо, можна запхати голову під подушечку, поспати, все нормально, все одно дадуть. А цей лежить весь в напрузі. Він знає, що дадуть, але ж не може розслабитись, буде отак от напряженно чекати. За кожним моїм кроком він, от я не знаю, глаз з мене не зводить.
Реміс, хазяйка твоя прийшла. Де? Де Наташа? Зустрічає де Наташу. А він чекає, що йому щось пожрать ще перепаде. Ми на кухні там сидимо. Ремі, хто там прийшов? Хто там прийшов? Пішли зустрічати. <laughs>
Ну, я кажу, кажу, Наташа прибіжить скоренько, бо, бо, без телефона хрен.
Привіт! Привіт! Ні, я не то. Ти мой работа. Так посидеть покой.
Він сьогодні ідеальний пес, ідеальний вообще.
Да, ідеальний.
Да.
Так.
Да, ідеальний пес.
Ну, два дня строга, строгача.
Да, да, було помітно дуже.
Помітно?
Да.
Не треба, це шапку не можна
Заходь, пішли, пішли
<laughs> На
брати.
таке.
радостях.
Це він все таскає, вибачте.
Пішли на каву.
Ой, ти
Чуть-чуть, Тетя Бока, тетя Бока, Да, ну давайте, я
Тільки сіли каву пить, заходь.
Ну от, Ремі забрали, мене тепер ще є трошки більше часу. Ось дивіться, я видавила оцю маску тонуючу, якби з ефектом ламінування. Ну, не знаю, перевіримо. Отакий в неї колір, якийсь не синій, як зазвичай, оце що, ну, щоб не було жовтизни, а якийсь такий ось, ну, от, сиренєвий. <laughs> Я не знаю, як такий колір називається. Ну, я буду фарбуватися. До речі, я вже намазала брови. І хто мені казав, що вони не береться на тіло, береться на тіло, я потім, як пофарбуюся, все вам покажу. І сама покажуся, але це буде в слідуючому влогі. А поки я вас запрошую, дивіться, який в мене букет. А я вас запрошую подивитися, як ми до спортзалу ходили, як мене внучка навчала.
Ну, бабушка, аж не повертається язик сказать, бабушка. Нормально работаем. Бабушка, йди. У мене не повертається язик в залі сказати бабушка.
Мама.
Не то, я сейчас покажу тобі все, що ти хочеш, я вже поняла, я поняла, сейчас покажу.
Я на розривання рука.
Ми зараз коліна у нас зігнуті. Ми під'їхали сюди, взялись за ручку, ручка оця вузька, знову ж таки, бо їх тут іноді можуть міняти, видно, що ви піднялись, відштовхнулись.
Це на спину?
Да. Коліна я повністю не випрямляю, ні в кому случаї завжди, завжди м'якенькі вони. Ми сіли рівнесенько. Тут знову ж таки я відпускаю свої лопатки, починаю плечами забирати назад ручку і тягну ось десь до своїх ляшок, прямо до живота не тяніть.
Угу.
І не до грудей сюди наверх, просто паралельно полу. Забрали, відпустили, плечі відпустили. Опять з плечей почали. Забрали, відпустили.
Угу.
Плечі сюди. І назад.
Ну, понятно, понятно, все понятно, давай.
Плечі. Поїхали. Під'їхали ще на цьому. Нахилилась, взялась. І тепер не з цією, а з цією спинкою піднімись. Да, щоб не набивати. Нормальний вес попробуй.
Да.
Я зараз не, не, це не зменшила. Відпустила плечики вперед. До себе. Оп, забрала. З плечей починаєш. Не тяни занадто близько. Думай, опять же, про спинку. Не, не руки. Отут спинкою забираєш. Забрала. Відпустила, плечі розслабила. Забрала назад. Відпустила. Не треба прям спеціально плечі вперед видвигати, просто розслабляй. З плечей починай. Ти зараз не з, не з плечей почала. Плечі зібрала. Вот. А тепер потягнула. Оце воно. От я прям прочувствувала. Я перший раз правильно зробила. Плечі забрала. Оце хорошо. Ще. Чувствуєш там, де треба?
Угу.
Следующий. От тут дуже важливо лікувати поперек. Відкривай ще більше.
Другий варіант. Опс. Підняти тільки треба ту штучку.
Якщо ти... Це те саме, теж працює, просто я оцю той саме мах більше люблю.
Угу.
Так, побігла. Бабушка вообще силачка. Попробуй без гантелі спочатку. Так. Задню ногу положила носочком, тримаю тебе. Коліно зафіксувало і сідаєш назад отуди. Да, хорошо. Відійди, мам, відійди. Да, сідаєш вниз. Да, молодець, все правильно. Все правильно. Мамуль, давай гантелю. <laughs> Бабушка вообще на лету схватує все. І поїхала. Оп, хорошо, п'яточкою виштовхуєшся. Коліно, стоп. Думай щас про ці м'язи. Маєш саме ними опускати вниз. Давай. Ще набери трошки темп, щоб якось тобі добре. Тяни їх вниз, чітко вниз. Лікті працюють. Вот. Опускаєш. Да. Да. Ти забуваєш нахилятися.
Поперек у неї прогнутий. О.
Нічого, ну, він не провалений, нічого. Чувствуєш? Маю.